Колеги, всім доброго ранку. У нас сьогодні чергове засідання комісії. Перш за все, я хотів би привітати колектив НКРЕКП та наших енергетиків з наступаючим святом Днем енергетика, побажати їм наснаги, оскільки цю роботу, яку ми всі робимо, це є важливою в умовах військової агресії і в той ситуації, яка відбувається з обстрілом нашої енергетичної енергоструктури. І ту роботу, яку виконують сумлінно наші енергетики, завдяки в чому у нас на сьогоднішній день є світло і тепло в оселях наших громадян і працює наша вся необхідна енергетична інфраструктура та промисловість. Ще раз хотів би всім подякувати. І переходимо тоді до нашого порядку денного. Чи є у когось зауваження чи пропозиції до порядку денного? Немає. Тоді щодо першого питання про преміювання голови та членів НКРЕКП та спрямування на благодійну допомогу. Департамент, будь ласка.
Дякую. Відповідно до закону про НКРЕКП та положення про преміювання голови та членів НКРЕКП, рішення про встановлення та розмір премії голови та членів НКРЕКП приймається на засіданні НКРЕКП з урахуванням особистого внеску кожного в загальні результати роботи. Відповідно до положення про преміювання, керівником апарату організовано роботу щодо складання узагальненого звіту про діяльність НКРЕКП та розрахунку можливого розміру преміювання голови та членів НКРЕКП за четвертий квартал 2024 року. Відповідно до розрахунку, можливий розмір преміювання голови та членів НКРЕКП у межах фонду оплати праці за четвертий квартал 2024 року складає 50%.
Враховуючи досягнуті у четвертому кварталі 2024 року результати роботи НКРЕКП відповідно до звіту та дотримання всіх критеріїв, визначених положенням про преміювання, розроблено проекти постанов про преміювання голови та членів НКРЕКП та спрямування на благодійну діяльність. З огляду на зазначене пропонується прийняти рішення щодо встановлення премії за четвертий квартал 2024 року у максимально можливому розмірі 50% посадового окладу голові НКРЕКП Юрію Власенку.
Дякую за інформацію.
Ну, ви передаєте слово комусь, бо за вас зараз перший, ви ж у нас перший по списку.
Валерій Володимирович, будь ласка.
Зараз премію Юрію Миколайовичу, так?
Так.
Приймайте участь в голосуванні.
Не приймаю.
Не приймаю участь в голосуванні, тому я поставлю на голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую.
Прийняти рішення щодо встановлення премії за четвертий квартал 2024 року у максимально можливому розмірі 50% посадового окладу та спрямувати її на благодійну діяльність відповідно до поданої заяви члену НКРЕКП Руслану Кайдашу.
Я утримуюсь від голосування.
Є пропозиція підтримати пропозицію департаменту щодо премії Руслану Юрійовичу Кайдашу. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято.
Прийняти рішення щодо встановлення премії на четвертий квартал 2024 року у максимально можливому розмірі 50% посадового окладу та спрямувати її на благодійну діяльність відповідно до поданої заяви члену НКРЕКП Руслану Слободяну.
Я утримуюсь від голосування.
Колега пропонує визначити щодо премії Руслану Слободяну. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято.
Прийняти рішення щодо встановлення премії за четвертий квартал 2024 року у максимально можливому розмірі 50% посадового окладу та спрямувати її на благодійну діяльність відповідно до поданої заяви члену НКРЕКП Валерію Тарасюку.
Я утримуюсь від голосування.
Колеги, пропоную визначити щодо премії Тарасюку Валерію Володимировичу. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято.
Прийняти рішення щодо встановлення премії за четвертий квартал 2024 року у максимально можливому розмірі 50% посадового окладу та спрямувати її на благодійну діяльність відповідно до поданої заяви члену НКРЕКП Костянтину Ущаповському.
Я утримуюсь від голосування.
Колеги, пропоную підтримати озвучене подання щодо премії Ощепонського Константина Валерійовича. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято.
Прийняти рішення щодо встановлення премії за четвертий квартал 2024 року у максимально можливому розмірі 50% посадового окладу та спрямувати її на благодійну діяльність відповідно до поданої заяви члену НКРЕКП Олександру Формагею.
Я утримуюсь від голосування.
Є пропозиція перейти до голосування щодо премії Фармгея Олександра Леонідовича. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про прийняття постанови НКРЕКП про визначення ставки внеску на регулювання на перший квартал 2025 року.
Відповідно до закону про НКРЕКП та порядку розрахунку та встановлення ставки внесків на регулювання до повноважень НКРЕКП належить перегляд ставки внесків на регулювання щоквартально. Управлінням фінансування в зв'язку з цим підготовлено проект постанови про визначення ставки внеску на регулювання на перший квартал 2025 року. Відповідно до розрахунку, ставка внеску на регулювання на перший квартал 2025 року складає 0,054%. Враховуючи зазначене, пропонуємо прийняти постанову та розмістити її на офіційному сайті НКРЕКП. Дякую.
Дякую за інформацію. Чи є у кого зауваження, пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про внесення змін до постанови НКРЕКП від 12 вересня 2024 року номер 1594 про накладення штрафу на АТ «Укртрансгаз» за порушення ліцензійних умов провадження господарської діяльності і зберігання, закачування, відбору природного газу та здійснення заходів державного регулювання.
Абзацом 6 пункту 3 постанови комісії за номером 1594 було визначено при наступному перегляді тарифів на послуги зберігання природного газу для акціонерного товариства «Укртрансгаз» скоригувати річну планову тарифну виручку в сторону зменшення на суму додатково отриманого доходу у 2023 році в розмірі 2 мільярда 400 мільйонів 788 тисяч гривень протягом 3 років рівними частинами. При цьому до комісії надійшло звернення акціонерного товариства «Укртрансгаз» з пропозицією спрямувати кошти додаткової тарифної виручки, отриманої за результатами провадження оператором газосховищ, в вищезазначеній сумі на придбання імпортованого природного газу з метою створення забезпечення фізичних обсягів природного газу для стабільного проходження оператором газосховищ сезону відбору та запобігання негативним наслідкам для безпеки постачання природного газу. Зазначена позиція Підтверджена також протоколом засідання кризового комітету Міністерства енергетики України від 13 грудня 2024 року, також підтримана акціонерним товариством НАК «Нафтогаз України». Враховуючи зазначене, пропонується внести зміни до постанови, зокрема після пункту 2 доповнити новими пунктами 3 та 5 такого змісту. Погодитись з пропозицією акціонерного товариства «Укртрансгаз», надіслана листом від 16 грудня та підтримана листом НАК «Нафтогаз України» та учасниками засідання кризового комітету Міністерства енергетики України від 13 грудня 2023 року щодо направлення коштів додаткової тарифної виручки за результатами провадження оператором газосховищ ліцензованої діяльності у 2023 році в сумі до 2 мільярдів 400 мільйонів 788 тисяч гривень на забезпечення стабільного проходження оператором газосховищ сезону відбору та запобігання негативним наслідкам для безпеки постачання природного газу. Акціонерному товариству «Укртрансгаз» строк до 1 липня 2025 року повідомити комісію про виконання пункту 3 цієї постанови з наданням відповідних підтверджених документів та Департаменту ліцензійного контролю при здійсненні наступного заходу контролю перевірити виконання акціонерним товариством «Укртрансгаз» пункту 4 цієї постанови, за результатами якого підготувати проект відповідного рішення.
Дякую за інформацію. Виходячи з озвученої інформації, до нас звернулись Укртрансгаз і НАК «Нафтогаз» з метою купівлі імпортованого газу для проходження опалювального сезону. Ми виносимо відповідне рішення, де кошти, які ми мали зняти з тарифу, ми направляємо для закупівлі Укртрансгаз імпортованого газу. Учасники у нас є зареєстровані. Учасник АТ «Укртрансгаз», генеральний директор Малютін Роман Юрійович. Будь ласка.
Доброго ранку, шановний пан голово, доброго ранку, шановні члени комісії та інші учасники засідання. В першу чергу хочеться подякувати за поздоровлення з Днем енергетики. В свою чергу від себе особисто та від колективу АТ «Укртрансгаз» вітаємо комісію та всіх причетних до цього свята. Бажаємо плідної, продуктивної праці на користь енергетичної безпеки нашої країни. Дійсно, прогнозним балансом надходження та розподілу природного газу в Україні на 24-25 роки від 1.07.24 року, погодженого Міненерго, визначено обсяги відбору газу з газосховищ для споживачів України. Водночас збільшення споживання природного газу призвело до збільшення фактичних обсягів відбору газу в листопаді-грудні 2024 року в порівнянні з прогнозним балансом. Прогнозовані залишки природного газу в газосховищах на кінець сезону відбору, також тенденція збільшення споживання природного газу створюють ризик зменшення технічної потужності ПСГ в лютому-березні 2025 року в порівнянні з прогнозним балансом. Моделювання сценаріїв споживання природного газу та формування ресурсу для стабільного проходження ОЗП 24-25 неодноразово були предметом розгляду та обговорення, зокрема на засіданнях кризового комітету при Міненерго 30 вересня 2024 року та 13 грудня 2024 року, на нараді Міненерго 2 грудня 2024 року та на нараді в Раді національної безпеки і оборони 3 грудня 2024, на яких з метою гарантування безпеки постачання визначено необхідність забезпечення надходження імпортованого газу протягом першого кварталу 2025 року. На виконання вищевказаних рішень Укртрансгаз звертається та просить внести зміни до постанови 1594, які дозволять спрямувати кошти додаткової тарифної виручки за результатами провадження ліцензованої діяльності у 2023 році на придбання імпортованого природного газу з метою створення забезпечення фізичних обсягів природного газу для стабільного проходження оператором газосховищ сезону відбору та запобігання негативним наслідкам для безпеки постачання природного газу. Вказані обсяги імпортованого природного газу будуть обліковуватися у складі виробничих запасів товариства як окрема партія з метою забезпечення ідентифікації та неможливості використання для власних виробничих технічних потреб чи перепродажу. Дякую за те, що комісія прийняла наше звернення, винесла його і сподіваюся на позитивне вирішення комісією нашого питання. Щиро дякую.
Дякую вам за вашу позицію. Є ще зареєстрований учасник НАК «Нафтогаз України», тимчасово виконуючий обов'язки голови правління НАК «Нафтогаз» Чумак Роман Миколайович, будь ласка.
Дякую. Шановні голови та члени комісії, шановні присутні, дозвольте також приєднатися до поздоровлень із прийдешнім святом. Останні 2 роки робота енергетичного сектору набула особливого значення. В умовах воєнних викликів ми не просто виконуємо свої обов'язки, а ми разом захищаємо енергетичну незалежність. Завдяки нашим зусиллям з вами українські домівки залишаються теплими навіть у найскладніші моменти. Дякую за нашу витримку, рішучість, самовідданість. Ми разом є енергетичний щит нашої країни. Із святом приєднуюсь до поздоровлень. По суті питання, ми б хотіли підтримати позицію Укртрансгазу. З врахуванням балансу природного газу на 24 рік і перший квартал 2025 року Нафтогазом сформовано достатній фізичний об'єм природного газу для покриття портфелю споживачів компанії. В базових сценаріях проходження опалювального сезону, зокрема з урахуванням поточних рівнів споживання та температурних режимів, Укртрансгазом забезпечено належний режим роботи сховищ для сталого проходження опалювального сезону.
В той же час, у разі спрацювання кризових сценаріїв, запропонованих оператором газотранспортної системи, які неодноразово були розглянуті і обговорювались на кризових комітетах при Міненерго, на нарадах в Міненерго, на зустрічах в РНБО, з метою гарантування безпеки постачання було визначено необхідність забезпечення, тобто купівлі, надходження саме імпортованого природного газу протягом першого кварталу 2025 року. Більше того, нам всім відомо, що потужність відбору зі сховищ може бути обмежена в разі обстрілів інфраструктури як оператора, так і оператора ПСГ. Тому саме закупівля імпортованого газу обґрунтовується необхідністю отримання альтернативного ресурсу для проходження пікових режимів додатково до додатково до відборів ресурсу з ПСГ та валового видобутку, який ми маємо на сьогодні. Тому я прошу комісію розглянути, зважаючи на рішення і кризового комітету, і звернення Трансгазу, і листа підтримки Нафтогазу, після слів «без ПДВ» в пункті 3 проекта рішення доповнити словами «на придбання імпортованого газу», для того, щоб ця додаткова тарифна виручка спрямовувалась саме на придбання імпортованого газу, який є надважливий для проходження пікових сценаріїв, пікового навантаження в умовах кризових сценаріїв. Дякую.
Роман Миколайович, дякую за вашу позицію. Хочу звернути увагу, що і в обґрунтуванні, і в постановляючій частині є посилання на ваші листи, як Укртрансгазу, так і Нафтогазу, відповідно до яких ми приймаємо рішення щодо доцільності купівлі імпортованого газу. І наша постанова направлена на те, що ми не регулюємо господарські операції вашим, а даємо дозвіл вам купити газ, в тому числі імпортований. Але враховуючи, що ви зверталися із зверненнями виключно по імпортованому, ми підтримуємо це рішення. Да, і антикризовий комітет, і рішення антикризового комітету.
Дякую.
Дякую вам, колеги. Тоді в мене є пропозиція перейти до голосування по зазначеному рішенню. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Всім гарного та спокійного дня.